Вітаю! Я Саша Гуржий, туристичний агент, а це готель Club Reef. Готель, який розташований поруч з старим містом і в якому відпочиває найбільше європейців. І я впевнений, що про цей готель ви мало що чули. Тому давайте знайомитись з ним разом. Від вас обов'язково лайк, підписка та погнали на огляд.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Готель Club Reef, перша берегова лінія. Починаємо знайомство з готелем саме з рецепції. З однієї сторони у нас рецепція, а там, мабуть, <gasps> там навіть попугаї живуть, дивіться. Клас. Зустрічають гостей бамбуком, прохолоджуючими напоями. З іншої сторони у нас вихід на територію готеля. І давайте пройдемо, подивимося, що у нас по бару. Відразу в лобі є банкомат, можна обміняти долари, євро на фунт, якщо вам потрібно буде. Бар в лобі. Правда, бар скромний. І від рецепції ми виходимо на територію готелю. Перше, що бачиш, коли виходиш, це, звісно, це, звісно, карта готелю, на якій все зображено, де що знаходиться. З лівої сторони від нас розташований шопінг-центр, там можна придбати собі сувеніри і в цій частині, і в іншій. Але так як готель розташований поруч з старим містом, я вам рекомендую або ж прогулятися за сувенірами в, на Ель-Меркато, або проїхатись до старого міста. Давайте вийдемо до мапи і подивимось, де тут що є. Ось в'їзд на територію готеля. У нас є тенісний корт, баскетбольний корт, футбольне поле, рецепція готелю, і тут починаються вже номери. На території готелю у нас чотири, навіть п'ять басейнів. Два басейни поруч з пляжем, один басейн також і два басейни релакс-пул та приват-пул. Один біля вілли і один між корпусами. Територія невелика, компактна, але на першій береговій лінії.
Перше, на що звертаєш увагу, це на деталі. Деталі, починаючи з рецепції. Здавалось би, бюджетний скромний готель, але зустріли е, натуральним фрешем, дали свіжі рушники, і вже ти відчуваєш душу, починаючи з рецепції. Тому що ось приїхав в хорошу, якісну, класну, дорогу п'ятірку, там принесли, зустріли юпі. Тут натуральні фреші, рушнички, вже відчувається душа готелю. З правої сторони від рецепції у нас знаходиться головний ресторан, де розташований, ой, розташований головний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря. І виходимо зараз на територію. Прогуляємося, я вам покажу територію, покажу вам басейни, озеленення і, звісно ж, пляж. Я знімаю огляд готеля я вісімнадцятого вересня двадцять п'ятого року. І на момент зйомки дійсно весь готель на сто відсотків завантаженості. Абсолютно всі номери розкуплені, вільного навіть немає ні одного номеру, щоб вам показати, як номери виглядають. Але я дивився готель Club Reef на третій лінії. Мені готелі сподобались. Для такого готеля номери, особливо після реновації, мені зайшли. А хто відпочиває в цьому готелі? Відсотків вісімдесят, можливо навіть дев'яносто тут європейці. В першу чергу це Італія, трішки є Норвегії, ну і інші країни. Російськомовні можуть бути, але зовсім небагато. Зовсім, зовсім трішки. Виходимо з вами зараз до одного з басейнів. Туристи відпочивають. Біля басейн, бачите, він невеличкий, він компактний. Але при цьому немає величезного скупчення людей. Бар на барі. Натуральна зернова кава, до речі. Відразу зверну увагу, що тут. Давайте зараз перевіримо. Юпі. Так, хотів подивитися, чи натуральні соки, ні, розбавлені соки. По типу юпі. Двохповерхові корпуси у нас. І відразу ось вихід до пляжу. Готель компактний, але при цьому звертайте увагу, що тут а, каскадної форми він. Є трішки сходинок, тому приїжджаючи з маленькими дітками, може бути незручно якраз пересуватись саме з колясками. Да, сходинок тут чимало, не всім може бути зручно, особливо якщо приїжджаєте з маленькими дітками з візочками, а також для, для туристів, які хочуть відправити своїх батьків на відпочинок. Комусь це може бути комфортно, комусь потрібно проговорити, що тут є сходи. От якщо спускатися, наприклад, з верхніх корпусів до пляжу, ну, потрібно трішки спуститись. Ось сходинки. Спускатись, звісно, легше, чим підніматись.
І зараз вийдемо, я вам покажу, як виглядає територія трішки нижче від корпусів. І, можливо, зараз з вами вийдемо до пляжу. Спускатись до пляжу я не буду, тому що в мене є певний тайм-ліміт на цей готель, на огляд. Але покажу вам територію ось зверху. Тут у нас один із основних басейнів, поруч шезлонги, парасольки. Там поруч з баром є снек-бар і бар, невеличкі кабани, де можна також відпочивати. І ось тут ввечері проходить вечірня анімація. Абсолютно всі спуски до пляжу, вони сходинками, тому беріть це до уваги. Я, мабуть, про це декілька разів проговорю ще, тому що не всі туристи про це знають. Можна прийти, приїхати в готель, наприклад, з дитиною два роки, взяти візочок, а потім буде незручно пересуватися. Територія мені подобається, а от те, що тут повністю каскадна форма, то не дуже. З готелем я вас познайомив, вам його показав, прогулялись територією. А, поруч... О, чекайте, дивіться, дивіться. Ну, душа мені готеля цього подобається. Побачить би ще харчування і номери, але, на жаль, номери всі розкуплені. Дивіться, є тренажери на зеленій зоні з видом, з видом на море. Є гойдалки, є тренажери, є басейни. І от для мене цей готель був би ідеальний, тому що немає великої скупч-, великого скупчення туристам. Комфортно, в будь-який час можна прийти, зайняти або шезлонг, або кабану і відпочивати. Відпочинок більш для туристів, які... Hello. Відпочинок більш для туристів, які цінують приватність, які хочуть релакса, приїхати, відпочити, позасмагати, почитати книжку біля басейна. І от навіть зараз проходжу вздовж території готелю, я бачу одних європейців. Виходимо ближче до пляжу. Ви погляньте, ну, ну ви погляньте на ці зони. Сюди ви приходите, берете натуральну зернову каву. Сюди ви приходите і сідаєте за ці столики. Ось сюди. Тут п'єте каву, тут а, грає жива муз... Ой, грає музика. І ви насолоджуєтесь ось цим неймовірним видом. Ну, для мене вид дійсно неймовірний.
От якраз такі готелі і хочеться бронювати. Це такі готелі, які мають душу, хочеться відправляти туристів. Коли ти знаєш, що турист відпочине, кайфане, залишиться задоволеним, не буде писати: "Саша, всі були на головах, всі шукали е, довго місця на пляжі". Ви навіть погляньте на ось ці матраси, на якість цих матрасів, які вони товсті і які вони комфортні. Поруч з басейном у нас розташований ресторан а-ля карт, який ви також можете відвідувати. Хто, до речі, з вас відпочивав в цьому готелі? Я, чесно скажу, сюди туристів ще не відправляв, навіть не додавав його в підбірку, тому що готелі, які я не знаю, я стараюсь, поки я їх особисто не проінспектую, не пропонувати. А тепер питання до вас. Переглянувши готель, я думаю, через мене ви також відчули його душу. От скажіть, чи приїхали б ви сюди на відпочинок? Враховуючи каскад, спуск до пляжу, ну, для мене це єдиний мінус, мабуть, поки що. Враховуючи його вартість, враховуючи його плюси, враховуючи розташування, єдиний мінус – це каскад. Хоча зараз я повертаюсь іншою дорогою, мене веде представник готелю, ось ще один басейн, то тут якраз до рецепції зручна дорога. Ну, подивіться на це. Готель на сто відсотків завантаженості. Ви бачите? Є вільні шезлонги біля басейнів, є вільні шезлонги на пляжі і є вільні шезлонги по території.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Спочатку, коли я почав спускатись сходами до пляжу, мені не сподобалось, я зрозумів, що моїм туристам також, скоріш за все, не зайде готель, тому що має каскадну форму. Але зараз піднімаюся вже з іншої сторони і розумію, що навіть якщо ви приїдете з возиком, тут є ось такі доріжки по всій території, тільки з іншої сторони, по яким нормально можна буде проїхатись з возиками.
Ну що ж, я сподіваюся, що випуск був для вас корисним. Найближчим часом відпочивати в цьому готелі або будь-якому іншому будете саме ви. А я з радістю допоможу вам в організації вашого відпочинку. Для бронювання туру мої контакти є в описі під відео, або ж надсилайте запит вайбер нуль дев'яносто вісім тридцять двадцять чотири сімдесят сім.